Ну що ж, всім привіт, з вами знову Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Earth to Dire два. Тому перед початком цього відосика не забудьте, як завжди, прожати лайкос, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Сьогодні, пацани, у нас має бути весело. Дивіться, я вже от таку от машину свою преобразував, от така от вона броня. Я вам говорив, що її не впізнаєте по внешності. Я свого слова стримав. Мені, до речі, цікаво, як оця наступна у нас буде теж, типу, в цьому. Ну, буде в броні. Я не знаю, пацани, чи ми сьогодні її виб'ємо, чи ні. Хотілося б, але ладно, я буду пробувати, пацани, але не обіцяю. Сьогоднішня наша ціль яка? Хоча б цю прокачати до максимуму. Це як міні-серіальчик тепер. По SnowRunner у нас було щось до десяти відео, і тут буде десь сім-вісім. Поки я не пройду всю гру, я не успокоюсь, пацани. Хоча вчора в мене мало бути останнє відео по цій грі. Але ладно, прокачуємо машину, мені тут що, прокачати ходовуху? Ну, коротше, около двохсот тисяч мені на цю машину треба. Хтось скаже, ти що, падаєте? Я скажу, е, ну реально, подивіться по цінах, двісті і більше тисяч треба. У мене зараз п'ять тисяч доларів. Але хтось скаже, це мені ого, скільки треба грати. Ну, зараз ми з вами пройдемо одну каточку, ви е, знаєте, скільки я зароблю. От мене зараз п'ять тисяч доларів зафіксували. Все, пацани, нажимаємо на go, у мене от тут майже повністю прокачане і нітро, і бензобак. І тут ще є куди дути, і нітро, і бензобак. То мені здається, що хоч бензобак, но на одиничці вже буде. Типа датчик оцей. Ну да ладно, от в броні, пацани, цю броню дуже легко середню, от іменно середню цю загубити. Ну да ладно, от з цією руборубочкою їдемо. Я тупо граю і так, і так граю, і не на... О, дивіться, бачили, як ми класно цього зомбака прилетіли? Ну ладно. Я граю в цю гру і на відео, і не на відео, тому й так, такий в мене така характеристика. Це не злом, нічого, я тупо прокачую сам. О, до речі, в мене вже оця руга є, типа снайперська винтовка вже на максимум прокачана, тут щось двадцять два патрони дається, і дивіться, ох, як гарно вийшло. Так, ну в будь-якому випадку, пацани, в будь-якому випадку, ми з вами цю гру пройдемо, пройдемо до кінця. Тут не дуже її так і багато проходити, думаю, якщо все буде добре, то десь до понеділка пройдемо. Бля, завтра понеділок. Ну, до вівторка точно, пацани, думаю, пройдемо. До вівторка або до середи. Все, на цьому тижні наступному, то ми вже з вами пройдемо її на easy. До речі, я вже передню цю броню руборубку загубив, ну і ладно. Так, а прикиньте, ми зараз з вами до першої заправки доїдемо, бо того, що, ну, так, все, в дробовику, в цьому снайперській винтовці закінчились патрони. Дивіться, за мною зомбак женеться, ха, дурак. Це вже так додав. Все, пацани, я на бензі доїхав до метки і зараз врубаю нітруху. Зараз на нітро, прикиньте, може реально до заправки долетимо. Так, все, врубаємо, врубаємо. Тихо, тихо, опача. Так, пацани, потихеньку, поки ми качаємося, то нам потрібно так качатися. Зараз опача. Підбираємо, так сказати, смисл житті і погнали.
Ну, давай. Блін, чуть-чуточку не вистачило. Такими темпами ми з вами, може, реально нині виб'ємо. Ну ладно. Тепер дивіться, скільки в нас стало. сімдесят три тисячі в нас стало, було п'ять тисяч. Тепер ви розумієте, що ці ціни отако. Тобто зо три катки ще я зможу на easy прокачати бензобак. Тобто тут реально я заробив з вами шістдесят сім тисяч, пацани, шістдесят сім тисяч я на easy отако тупо за якихось дві хвилини чи дві з половиною я вже заробив. Так, ладно, пацани, що зараз зробимо? Давайте так, нам на бензобак не вистачає. Давайте нітруху прокачаємо. І що тут таке у нас чотирнадцять тисяч залишилось? А нічого ми за чотирнадцять тисяч не зробимо. Тут максимум від сорока, не менше сорока. Так, ладно, давайте погнали. Я поки що, пацани, жму на газ і чуть-чуть поп'ю води. Так, я поки що помовчу. О, рубаємо. Так, все, я на педаль жму, я тут зараз поп'ю води. А, пацани, кайф. Кайф. О. Так, що, пацани, летимо, летимо. До речі, в мене тут до вас є таке як питання, не питання, сказати вам дещо хочу. У мене є помімо цієї платформи Telegram, Instagram і TikTok. Ні, я зараз не буду казати, що ссылка є в описі. Бля, я це вже сказав. Ну да, ладно, в будь-якому випадку, да, ссылка є в описі. Коротше, в мене, пацани, в Тіктоці раніше останні десять відео в мене впав актив, там двісті, сто переглядів і менше. А раніше в мене було вісімсот, дев'ятсот, шістсот, сімсот переглядів. І коли я, пацани, думав, що а, прикольно, в мене зразу залітають, бо в мене вони набирали буквально за десять хвилин, в мене вже було дев'ятсот переглядів. І тупо в мене, якщо раніше так набирало, то зараз в мене, пацани, за цей час набирає п'ятдесят переглядів. І перегляди в мене дуже слабенькі. Тому що я вам можу сказати? Будь ласка, хто тут є, хто дивиться це відео, хто є, кому не важко, підпишіться, пацани, ще й на, на TikTok, бо то, що TikTok, ну, тупо реально я теж знімаю відоси, а там тупо не, невозможно, ну, там закінчилось в мене як, ну, актив, дуже в мене актив впав в TikTok, пацани. Тому на мій TikTok ссылочка в описі, або ж просто в TikTok пишіть е, Коля Бінго, та й мене одразу знайдете, я там один єдиний. На моїй аватарці там трактор. Так от, просто підписуйтесь, пацани, щоб підняти мені актив, бо то що, ну реально, актив падає, але якщо не хочете, то не підписуйтесь. Головне, хоч тут підпишіться, бо моя основа це, це YouTube. YouTube це моя, пацани, основна платформа, тому... Так, ладно, пацани, нітруха, все, повністю ми з вами нітро на максимум прокачаємо, тому погнали. Тому да, от прошу, кому не важко, підпишіться, будь ласка, на мій TikTok канал, пацани, все, щоб підняти актив. Але саме головне, це підпишіться хоча б на YouTube, пацани. Мені саме, саме головне це YouTube. Ну, просто що TikTok е, теж, але TikTok, ну. Я в TikTok, пацани, теж знімаю і свою душу вкладаю. Ну, просто що актив падає. Ну, ну, думаю, пацани, маю надію, маю надію, що ще актив все восстановиться. Тому, я ж кажу, переходьте і підписуйтесь. Так, передньої броні вже нема. Передньої, е, середньої, пацани, не передньої, середньої. Так, давайте тут, де можна нітруху, бо так ти просто на нітру не поїдеш. Ну, бо то що...
Не поїдеш ти, бо то що стіни мішають такі. Опача. Все, пацани, нітро. О, дивіться, дивіться. Пацани, оце ми з вами гарно полетіли. Куда ти, зомбак дурний? Опача. Його розрубало. Так, ладно, якби не цього, пацани, кнопки противовесів, я вже би перевернувся. Так, ну давайте ми з вами зараз зробимо таку фішку. Єбой! Дивіться, ще один цей зомбак. Та йди в баню, що ти за мною ганяєшся, ти припадочний. Ну давайте, пацани, щоб він за мною. Я хотів, щоб він за мною чіпився за мене, щоб трохи поволік я його. Ну ладно. Так, ні, пацани, мені здається, що ми сьогодні цю тачку не виб'ємо. Дай пофіг, в мене в цілі було хоча б прокачати нітро і бензобак на максимум, тому бензобак ми ж мінімум маємо прокачати. Я ж кажу, головне це бензобак ще сьогодні прокачати, вже не всю навіть машину, а там вже завтра до завтра по-любому її виб'ю, бо я і вночі сьогодні буду грати і так далі. А зараз у нас тільки на годинку двадцять сорок шість. Тому так, останній місяць літа залишився, ну, накидав жуті трохи вам. Так, пацани, окей, окей, все. Ні, це погано, це погано, що останній місяць літа, насправді. Давайте почнемо. Ні, на бензобак зараз. Я хотів ходовуху цю поставити, ну давайте на бензобак, давайте. Так, потрібно нам з вами бензобак, пацани. Все, давайте. Опача, нітруха одразу пішла. О, тихо, тихо, тихо. Ти що, вообще припух зомбак тупий? Ну я, пацани, просто. О! Пацани, ви це бачили? У мене залишився тільки пропелер. У мене вибило середню броню і задню броню, і передню нафіг. І дивіться, тупо, дивіться, як зад вивалило, випрямило. Ладно, опача, опача. Так. Тупо як її зімняло, пацани, її зімняло отако. Як фантик, тупо. Як фантик від, кон- від цукерки її зімняло. Ладно, давайте зараз будемо з вами летіти більш-менш. Ну як летіти, на спідометрі тридцять кілометрів їде максимум вона. тридцять і до сорока навіть, знаєте, піднімаєтесь, піднімається до сорока, це без нітро. Так, ладно, це десь передостання у нас поїздочка. Опача! Ай, пацани, мінус дверка, мінус дверочка. Так, ладно, давайте. Погнали. Сорян, пацани, просто мене від цих відосів, від цих розмов трохи сушить. Тому в мене завжди на столі біля себе вода. Опа, ну давайте. Тихо, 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 блін. Хай за мене цей зомбі вчепиться. Та придурочний, ну що ж ти падаєш? Да, давайте розгон. Опача, пішло. Отак от, пацани, я називаю, треба робити сальтухи. Ну, в воздусі, щоб не касатися в воздусі, в повітрі. Так, світло в мене є, тому це відео буде на, на одинадцять хвилин, навіть не на десять, пацани. Поки можна вам дарити щастя, так сказати, то я буду його дарити. Хто дивиться мої відео, той знає, чого по вісім, по десять хвилин. Опа, час сто тридцять вісім тисяч, опа, і тепер п'ятдесят тисяч. Все, прокачаю ще, нам ще три уровня прокачати бензобака, то все. Так, тут реально, пацани, може бути або от на цій другій стрілці, не на цій, на якій воно є, а на другій, або на третій вже, на максимум буде прокачаний бензобак. Якщо на максимум, то тупо кайф. Красота, коли воно все, пацани, прокачано на максимум залято, тому, ну...
Воно е, здається, що економніше, типу, ну, має бути, якщо бензобак ти прокачуєш, то економніше, а воно більше влазить від того. Ну, більше заправляється. Ну, тупо нереалістично, бо в реальності ти скільки хотів, стільки заляв, хоч повний. Так, давайте хоч датчики зрівняємо, почнемо нітро. Опача, нітруха. Нітруха пішла, все, пацани, дивіться, на датчики ці порівну. Порівну ще спідометр. Так, ладно. Ну, не знаю, пацани, ми коби, коби хоч до заправки ще доїхали. Ну ні, ну до заправки я вже маю доїхати. Це тупо як моя цілька. Ні, не цілька, ну. Ціль у нас на ефірі, на прямому еф... на прямій трансляції. А це у нас цілі тут нема. Опача. Важковато, пацани, і тут йти в горку, звісно. Так, ну де цей зомбі, хоч якийсь, який має падати за мною? Ну, оце мій білий. Небожчик. <laughs> Так, коротше, ладно, пацани, давайте з вами зараз. Опа, блін, та хапай мене! О! О! Волочиться, дивіться, опача. Опача, ну кре. Що такий слабенький? Тільки спина і рука відірвана лишилась. Пацани, блін, а ви хотіли би отако по секрету, щоб в реальності таке було, таке, як апокаліпсис, чи ні? От, боже, напишіть. Мені буде дуже приємно, що ви відповіли, якщо хтось відповість вдруг. Давайте, газюри, газюри, газюри! Не вистачило мені нітро, пацани, все. Та й срака з ним. Ладно, давайте зараз що робимо? Зараз нам тут якраз прокачати трохи вистачить, ну ладно. Давай проходь реклама, у мене часу нема. Ні, ну відео в будь-якому випадку має бути хоча б на десять хвилин, так. Ну, ну давайте на більше що. Ладно, пацани, давайте на цьому будемо завершатися. Ну, не до прокачали на два уровня, не вистачило нам бензобака, але нічого, до завтра я вже маю і ту вибити машину. На цьому все. З вами був Коля Бінго, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Не пропустіть, як ми з вами завтра будемо нову машину прокачувати. Всім пока-пока-пока. Пока!